Ти вирішив змінити роботу? А що сталося? Синку, а хіба тобі чогось не вистачає? Ні, звісно. Просто ти завжди казав, що як любиш свою роботу, і що це твоє покликання і колектив хороший. Тобі дзвінок. Ніяк за нею не набігається. Синку, а це довго ще триватиме? Хіба ти не розумієш? Не помічаєш? Марія використовує тебе як дресированого песика. Захотіла, покликала, погладила, а як набрид, то й уваги не звертає. Ти ж її зі школи знаєш, а толку? Знайшов би собі нормальну дівчину. Синку, ти що, навіть і не доїси?